Всім привіт! Я Поліна з Кривого Рогу, це Україна. Я інвалід дитинства третьої групи, опорно-руховий апарат з вадами. Також сьогодні хочу вам показати свої роботи. Я з дев'ятого класу, коли в нас були уроки праці, мені дуже подобалось вишивати хрестиком та бісером. І, і це ввійшло в хобі, а також потім перенеслося в додатковий заробіток. Тому зараз хочу вам показати свої роботи. Можливо, вас зацікавить. Ось це такий сумка-шопер у мене, можливо, на продаж або виконання ще. Багато сумок я виконую на замовлення, різні варіанти. Також це пасхальна серветка, така, можливо, на продаж, або повторне виконання. Це теж пасхальна серветочка. Це виконана робота для себе. Хочу в дитячу кімнату, тому така гарнюня у мене мімішна. А також така кухонна картина, кафешка. Ну, така інтересна, мені дуже сподобалась. Також є інші роботи, але вони ще не виконані. Від маленьких, від магнітів, від обложок, обкладинок на паспорт, сумочки буду вишивати, косметички, все. Рушники вишиваю, вишиваю також, боже, як вони, рубашки, вишиванки, багато чого. Тому звертайтеся, якщо цікаво.